І так, ми продовжуємо говорити про степінь з від'ємним показником. Давайте подивимось ще на такі приклади. Дивіться, це з вашого підручника. Одну секундочку. От, скажіть, будь ласка, ми 10.19 не робили, так? Мені здається, що не робили. І так, номер 10.19. Кирил хотів би, будь ласка, Кирил. І так, треба обчислити. Дужка в дужці 5 в мінус другому, закрити дужку, в мінус шостому, помножити на дужку в дужці 5 в мінус восьмому в квадраті та все це в мінус першому степені. І так, 5 в мінус другому та ще в мінус шостому. Це буде 5 в якому степені?
Це буде 5 в 12.
Згодна. Помножити на 5
В мінус 16.
в 16, так? Чоловічого роду степені в українській мові. Тепер в дужках перемножаємо 5 в 12 на 5 в мінус 16.
Це буде 5 в мінус... О, да, в мінус четвертому.
І все це в мінус першому. Тепер, якщо ми степінь підносимо до степеня, так, діти, пишемо, так?
Це буде 5 в четвертому.
І скільки це буде, Кирило? 5 в четвертому.
Ну, в третій степені 125, а в четвертій.
525. Запам'ятайте, от 5 в четвертому досить часто зустрічається, тому запам'ятайте, якщо ви ще не запам'ятали, 625.
А,
І так, 10 в мінус восьмому помножити на 10, Кирил теж продовжує, в мінус другому в четвертому і в знаменнику 10 в мінус п'ятому, і все це в третьому. І так, спочатку піднесемо степінь до степеня при піднесенні.
10 мінус восьмому помножити на 10 в мінус восьмому.
Угу, згодна.
Знизу 10 в мінус 15.
Угу.
Так, що буде в чисельнику?
Буде 10 в нульовій, це буде 1.
Ні, ні, ні. А чому ж це в нульовій? Там же і там мінус, і там. Ти ж дивишся показники, так?
А це буде 10 мінус 16.
Мінус 16. А тепер ми можемо сприймати риску дробу як знак ділення.
Як ділення.
При діленні показники віднімаються. І ти від числа мінус 16 повинен відняти мінус 15. Мінус дужка мінус дає плюс, і що вийде?
Це буде 10 мінус перше.
Угу. А скільки це буде 10 в мінус першому? Це ж треба обчислити.
Це буде 1 десята в першому.
Одна, одна десята. Одна десята.
Ну,
О, да, 10 в першому – це просто одна десята. Так, далі, третє, беремо таке. 3, Кирил продовжує, в мінус другому в третьому помножити на 3 в мінус першому та в п'ятому, в знаменнику 3 в шостому та в мінус другому степені. І так, що буде в чисельнику?
3 в мінус шостому помножити на 3 в мінус п'ятому.
Угу. Так.
3 в мінус 12.
А в якому степені буде 3 в чисельнику?
3 в одинадцятому. Мінус 1. А, да, в 11.
Мінус, мінус, мінус. Ти прав, 3 в мінус 11, а тут в мінус 12. Тепер знов риска дробу – це знак ділення, ти повинен відняти мінус 12.
Ділення.
В якому буде степені?
В мінус першому.
І скільки це буде 3 в мінус першому?
Ой, в плюс першому.
Да, в першу, щось я теж. Я думала, що 3 повинно вийти, і буде просто число 3.
3.
Добре. Четвертий приклад. Кирило. Ех, не зустрілися з вами. Я вам потім скажу, якого типу будуть завдання на самостійні наприкінці уроку, щоб ви підготувалися.
Так, будь ласка, Кирил, що буде?
7 в десятій степені помножити на мінус 12.
7 в мінус 12. Ну так, знаменник.
7 помножити на мінус 12.
7 в мінус 12.
Ой, мінус 12 помножити на 7 8.
Восьмому. От скажи, ми можемо ось так скоротити? Це ж однакові множники? Можемо. А тепер риска дробу – це знак ділення.
Так.
Ділимо, що отримаємо?
Це буде 7 в другій степені.
Або
Або 49.
49. Так, Кирил 10, Райденко, молодець. А хто хотів би далі? Далі, діти, трошки складніше буде 10.21. А я можу стирати? Робіть скріншот, хто не встигає, я стираю. Раз, два, стираю. І так, 10.21. Даша Ковальова, будь ласка. От, ну, Даші дістався такий не дуже простий номер. От дивіться, діти, згадайте свій сьомий клас. У нас були подібні приклади, але там не було від'ємних показників. От чому тут не варто підносити 3 до мінус шостого степеня? Тут можна простіше це зробити. Яким чином?
3 в четвертій степені.
Так, ну, тільки не в четвертому, а в п'ятому. Ось це степінь п'ятірки, це 3 аж в п'ятому степені. Побачити, що це степінь п'ятірки, тобто зробити так, щоб основи степенів були однаковими. І тепер ми можемо використати властивості, що при множенні степенів показники додаються, і це буде 3,
3 в мінус першій степені.
і це буде,
1 третя в першій степені.
і все. Ну, да, тобто 1 третя, да? Так, молодець, Дашуль. Далі йдемо 64 помножити на 2 в мінус третьому та ще в третьому. Що тут буде?
Це буде 2 в шостому степені помножити на
Так, помножити на 2.
2 в мінус дев'ятому.
Молодець. І скільки це буде?
Ой, 2 в...
2 в мінус третьому.
А що таке 2 в мінус третьому? Це 1.
Це 1 друга в третьому степені.
1 поділити на 2 в третьому. І це буде 1
Восьма.
Згодна. Йдемо далі. Так, це був другий, так, третій. Даша продовжує. 5 в мінус восьмому помножити на 25 п'ятому поділити на 125. От сьогодні ми вже зустрічалися зі степенями п'ятірки, там було 5 в четвертому, а тут інша ситуація. Тут у вас 125, Дашуль, це 5 в якому степені?
5, 5 мінус 8 помножити на 5 в другій степені і за дужками 5.
І ще в п'ятому, так?
І поділити на 5 в третьому.
А це 5 в третьому, так. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. Буде 10, так? Поділити 5 в третьому.
Так.
Так, скільки тут в нас вийде?
Це буде 5 в мінус у другому степені.
Ні, чому мінус?
В другому.
Просто в другому, так, в додатньому. 5 в другому поділити на 5 в третьому.
Це буде 5 у мінус першому степені.
Згодна. А скільки це буде?
1 п'ята.
1 поділити на 5 в першому або 1 п'ята. Так, ну Даша вже отримує 10. Хто хоче далі? Давайте хтось ще. Віка Лебедєва, давай ти. Беремо четвертий. 49 в мінус першому помножити на 1 сьому в мінус четвертому. Віка, ти нас чуєш?
Так, чую. Це буде 1 49.
Дивись, дивись, Вікуль, так можна зробити, але мені здається, зручніше все це подати як степені одного і того ж числа. От 49, а тут 1 сьома, це степені сімки. От 49 – це 7 в другому, так?
Так.
І ще в мінус першому. А 1 сьома – це теж степінь сімки, яка? Це 7 в мінус першому. Ось треба так теж сприймати.
А, і мінус 4.
Зрозуміло, так? І далі в нас буде однакова основа.
Так.
В першому випадку буде 7 в,
Мінус у другій.
а тут 7 в
Четвертій.
Четвертому. І тоді буде 7 в в другому.
Другому. Буде 49.
І це буде 49. Так, Вікуль, добре. П'яте беремо. Таке. 36 в мінус третьому на 6 в мінус восьмому і на мінус 6 в мінус тринадцятому. До якого степеня будемо зводити тут?
Виходить те, що 6 в другому степені, це в дужках, і мінус 3 за дужками.
Так, ну Віка не відповіла на моє питання. Ми зводимо до степені шістирки, але правильно все робить, так? А тут цей мінус, що з ним?
Так.
Він залишиться чи ні?
Ні.
Ні. Залишиться, бо непарний степінь. Мінус і буде 6 мінус 13. І цей мінус поставимо перед всім дробом. Тепер в чисельнику спрощуємо. Буде 6, 2 перемножай з мінус трійкою.
6 в шостій степені.
Мінус 6. Так, мінус не загублюємо. Далі.
Це 6 в мінус 14 степені.
6 в мінус 14 поділити на 6 мінус 3.
13.
І буде 6
В першому степені. Ой, мінус першому. Мінус першому.
мінус першому. А що таке 6 в мінус першому?
Мінус 1 шоста.
Мінус 1 шоста. Так, добре. Шостий ще. Віка теж закінчить вже і отримає оцінку. 8 в мінус третьому помножити на 2 в мінус десятому. Знаменнику 16 в мінус п'ятому. Так, що тут скажеш?
8 можна, ну, в дужках двійка,
Подати як 2 третіх.
В третьому степені за дужками мінус третій степені. Множимо на 2 в мінус десятій степені.
А 16 як пов'язаний з двієчкою? 16 – це теж степень двійки.
Ну, теж
Це 2 в якому степені?
в четвертому,
Угу.
за дужками мінус 5.
Що вийде тут? 2 в мінус
Шостій степені. Ой, дев'ятій, дев'ятій.
Мінус 9, там 2 в мінус 10, в знаменнику 2 в мінус
20.
20. Так, тут в чисельнику 2 в
Мінус 1, 1, 19 степені і в 2 в мінус 20 степені.
Так, віднімаємо.
Виходить
Від 19 ти віднімаєш мінус 20. Буде 19 мінус мінус – це плюс 20. Вийде, так? Скільки це буде?
2 в другому степені.
Так, ну давай детально запишемо. Мінус, мінус 20. Чого вдруг? Ну, двійки там точно не могло бути.
Виходить 19 плюс 20, це буде в 2 в першій степені.
Або просто 2.
2.
Ну, добре, Віка. Ставлю 10. Так, в нас йде далі. Віка молодець. Давайте візьмемо 10.25. Можна очистити?
Чи ні?
Я тоді стираю з цього боку. Поліна, якщо хоче десятку підвищити, може продовжити 10.25.
Та думаю, ні, не треба.
Хочеш? Так, а Богдан Степаненко не хоче доповідати? Богдан, він же є, так? І так, дивіться, ось такий приклад. 13а в знаменнику b в мінус п'ятому степені помножити на b в мінус восьмому степені, в знаменнику 26 а в мінус другому. От що тут можна було б зробити? Я вам рекомендую такий ще прийом. Дивіться, діти. Пам'ятаєте, ми це обговорювали, мені здається, з вашим класом, бо з якимось могла не обговорювати, що в нас є така властивість, якщо якийсь степінь, може, з вашим якраз не обговорювали. Якщо в мене є множення, а тут суцільне множення, да, бо ми перемножаємо два дроба, в нас той множник, який з від'ємним показником, може перейти з чисельника в знаменник і навпаки, змінюючи знак показника. Говорила про це?
Мені здається, що ні, могла не говорити. Відокремте тут 13 помножити на, тобто 13 собі окремо, а А окремо. Ви можете вже скоротити 13 і 26 на 13. Тут 1, тут 2. А тепер дивіться, або ви робите так, як я сказала, звільняєтесь від від'ємних показників, а в мінус другому в знаменнику підіймається вгору. Тепер b в мінус п'ятому в знаменнику підіймається теж вгору, а b в мінус восьмому в чисельнику спускається вниз вже в додатньому степені. А на А в кубі це буде а в четвертому степені, b, чомусь я забула змінити знак, тут плюс п'ятому. П'ятому. Ну і тепер можна скоротити, в знаменнику більше показник, залишається b в третьому. Так, хто не зрозумів, що відбулося? Повторити ще раз? Ну, мовчання знак.
Можете, пожалуйста, еще раз повторить?
Так, ну, по-перше, я скоротила числа 13 і 26 на 13. А потім в нас є таке правило. Якщо в мене, от дивіться, тут операція яка? Лише множення, немає там ні плюс, ні мінус, лише множення. Так ось множник, який стоїть в знаменнику з від'ємним показником, переноситься в чисельник з додатнім. І навпаки, множник, який стоїть з від'ємним показником в чисельнику, переноситься в знаменник, тобто вони якби змінюють місцями, ну, змінюються чисельник зі знаменником місцями, але показник змінює знак. От А я так і залишила. Ось це А в мінус другому пішло нагору. Ось, ой, чому я написала в третьому? В другому, діти, вибачте. І тут А в третьому. Це я щось описалась. Так, от було b в мінус п'ятому, воно вгору пішло в п'ятому, а b було в мінус восьмому, вниз пішло в додатньому степені, в восьмому. Потім я а і а квадрат перемножила, b куб і b в восьмому скоротила на b в п'ятому, залишилося в знаменнику b в третьому. Так, давайте ще один такого типу приклад. Оберніть увагу, тут у нас дроби саме перемножаються, немає знаків там між виразами плюс, мінус. Теж ставимо мінус. От числа можна вже скоротити. 12 і 6 скорочуються на 6. Тут 1, тут 2. 7 і 35 скорочуються на 7. Тут 1, тут 5. В ітозі там залишається двічка, тут п'ятірочка.
А тепер дивіться, де в мене від'ємні показники? Вони мене не задовільняють. Ось, ось і ось. От так от вони змінять своє місце знаходження. Ось тут він був в від'ємному, піде вниз в додатньому. Тут а в мінус восьмому було знизу, піде вгору в додатньому. Х в мінус сьомому піде сюди. А цей х нікуди не піде, він там був, де був, там і залишився. Ну і тепер спрощуємо мінус 2, а в восьмому і а в третьому скорочуємо на а в третьому, буде а в п'ятому. П'ятірочку переписали, а ці 2 ікса перемножили і отримали х в восьмому степені. Більш нічого тут зробити не можна. Діти, дивіться, давайте так, я вас запитую, ви щось так відповідаєте, то чи вас мало, чи ви соромитесь. Я хотіла показати завдання, які я планую дати на самостійній роботі. Дуже сподіваюся, що в середу ми вже з вами побачимося і ви робите наступні завдання. І так, ну, можна сказати так, підготовка до самостійної роботи. Якого типу я планую дати завдання? Ну, наприклад, такі. Обчислити номер перший. Це буде як ваше домашнє завдання. 4 в мінус другому степені. Друге. 1 п'ята в мінус другому степені. 7,2 в нульовому степені. 7 третіх в мінус другому степені, 1,1 третя в мінус другому. І, ой, щось в мене нумерація збилася, це 4, 5, 6 зараз. 4, 5, 6. Ось такого типу 49 в мінус шостому помножити на 7 в тринадцятому. Ось такого типу, як ми тільки що робили. Номер другий. Записати в стандартному вигляді. Записати в стандартному вигляді.
Так, перше 0,0000 19. Друге 5, 4, 3, раз, 2. Так, номер третій. Спростити вираз. А в мінус десятому помножити на А в сьомому. Б в мінус дев'ятнадцятому поділити на Б в мінус шостому. С в мінус другому в мінус п'ятому поділити на С в третьому в мінус четвертому і помножити на С в мінус сьомому. І такий вираз 0,8 а b в мінус восьмому помножити на 6 а в мінус третьому b в мінус п'ятому. Ось такого типу дуже легенька вас очікує самостійна робота. Зараз я її сфотографую, надішлю в групу, щоб ви змогли підготуватися. А зараз ви мені скажете, чи є от в цій самостійній якісь завдання, які треба розібрати? Можемо розібрати. Так, є питання?
Буде така ж самостійна?
Ну, з іншими числами. І так, на середу ви берете ДЗ, підготуватися до самостійної роботи, плюс за підручником номер 10.20, 10.22, більш складені завдання 9.24, 9.26. І так, ось це ви берете на дім. І тоді на сьогодні ми закінчимо. До зустрічі!